А чи розуміє це Тягнибок і Ярош, як вони будуть нарощувати?
Ну, ви знаєте, я думаю, вони беруть участь, звичайно, не тому, що думають, що вони щось їм світить цій виборчій кампанії.
Так.
Вони вже думають про наступну парламентську кампанію, яка, очевидно, буде достроковою, і Тягнибоку треба повернути взагалі хоча б частину своїх виборців, а Ярошу треба їх завоювати.
Угу.
І вони між собою будуть в основному конкурувати між собою, тому що у них спільний електорат.
Абсолютно. І для них насправді проблематично, як ви вважаєте, буде подолати. От тут буквально півроку нас розділяють, очевидно, і до парламентських виборів.
Обом разом, да. Обом разом, да, тому що у них спільний електорат.
Угу.
Якщо б хтось один із них, тоді ще можливо, хоча не скажу, що, але все-таки можливо. А коли вони будуть на двох ділити цей електорат, то ні. У нас взагалі невеликий радикальний електорат.
Угу.